Let's go.
Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі mi two auto. З вами сьогодні Ігор. І у нас сьогодні нове прибуття. Прибуло декілька. Ford Escape червоненький, клієнт забрав під свій ремонт, поїхав ремонтуватися до нього на СТО. А синенький Ford Edge буде відновлюватися у нас на СТО під ключ. Цей автомобіль, як бачите, Run and Drive. Зараз він ось завівся і буде їхати. На аукціоні ми придбали його по досить таки вигідній ставці шість тисяч шістсот доларів. Так, цей автомобіль на аукціоні за шість тисяч шістсот ми взяли, він дві тисячі двадцятого року випуску, і е, це Ford Edge. Знаєте, раніше Ford Edge не був такий популярний, ну як, він був популярний, його всі хотіли для себе придбати, але він виходив десь тридцять три тридцять п'ять тисяч під ключ, десь отако. Останнім часом ці автомобілі трішечки здешевшали, і ось, як бачите, вони в середньому по аукціоні сім-вісім плюс-мінус торгуються, але, як бачите, можна брати і шість тисяч шістсот, як ми взяли і цей автомобіль. Тобто по середній ставці, якщо сім п'ятсот вісім придбати, він десь там шістнадцять-сімнадцять приїде без ремонту, плюс ремонт. Це буде автомобіль в гарній комплектації. Сел або титаніум. Зараз трішки пізніше ми з вами подивимося, що в нас в нього є. Ну, а якщо ес е-шка, то трішки дешевше. Ну, як правило, люди в е, таких неважних комплектаціях для себе автомобілі не сильно хочуть. Та я їх розумію, і це правильно. Треба завжди брати автомобілі в кращих комплектаціях. Так ось. А, за шість тисяч шістсот придбавши цей автомобіль, він плюс-мінус там приїжджає п'ятнадцять. Нам потрібно просто наборна морда, всі е, дефектні запчастини потрібно з автомобіля зняти, викинути, поставити на автомобіль абсолютно нові запчастини і все. Мені передні пошкодження подобаються більше над цим. А, так, якщо брати бічні, задні пошкодження, то потрібно буде менше запчастин, менше закуповувати запчастин, але буде більше роботи саме по кузову, тобто потрібно буде там щось різати, вирізати, варювати і таке інше. Так, ось уже запаркувався цей автомобіль. Так, до речі, не був на місці, не знімав Каділак. Ось на днях у нас прибув ось такий ікс те чотири Каділак в гарній комплектації. Бачите, навіть камера попереду в автомобіля є. Ми автомобіль приймаємо в роботу, робимо йому ремонт і відновлення, але сьогодні відео не про Каділак, а все-таки відео про Ford Edge. Люди люблять цей автомобіль за те, що він в своїй комплектації, ось, наприклад, Сел, уже має шкіру, Сінк другий е, магнітолу. Коробка у нас винесена на шайбі ось центрально ось тут. Тут у нас є і підігріви сидінь, і підігріви керма. Е, якщо це титаніум, там в деяких версіях є навіть е, і вентиляція сидінь. Панорама може бути, може не бути. І взагалі Ford Edge, він побудований, знаєте, на платформі з Fusion. Е, а що це означає? От Escape побудований на одній платформі з Фокусом. І Фокус, ну, більш такий простішенький автомобіль, тому на ньому їздити не так м'яко, не так комфортно. На Fusion, коли ви сідаєте, ви їдете як на такому кораблі, знаєте, і вам набагато приємніше. То коли ви їдете на Edge, це, вважайте, ви їдете на Fusion, він буде набагато комфортніший. Так, зараз подивимося, що у нас тут. Так, тут у нас закрито. Тут у нас ці дверки краще не відчиняти. А ось ці ми відчинимо. Так, і у нас тут щось є ще по запчастинам. Центральна решітка приїхала. Ну, я не знаю. Значок Ford ось пошкоджений, він поцарапаний. Решітка побита. Ні, вона ніде не використається. Он лежить у нас ще фара. М, потрібно, на ній стоїть хрестик, але потрібно подивитись, може скло тільки замінити, чи може корпус підпаяти. Е, може можна буде відновити. Так, передня накладочка, ну цю її, я думаю, можна буде і використати. А, ні, ось у нас тріщина. Або паяти, або нову. Я не думаю, що вона така дорога. От, можна буде купити і нову. Так, тут у нас для задніх пасажирів є розеточка дванадцять вольт і сто п'ятдесят ватт. Тобто, бачимо, є заряджання для задніх пасажирів. Ну, взагалі, Edge досить таки комфортний автомобіль, і його варто вибирати для себе в родину, тому що я точно вам скажу, вам сподобається на ньому їздити. Взагалі, на Edge до вісімнадцятого року, до рестайлінгу, е, були двигуни три і п'ять і двохлітрові. Зараз уже після рестайлінгу у нас тільки двохлітрові турбові двигуни. Ну, от, і завжди йдуть гарні комплектації, наприклад, з дистроніком. Тобто у нас ось е, передні пошкодження, які ми можемо роздивитися більш детально. Не так, як на фотографіях, ось сам дистронік лежить, на ньому стоїть хрестик. Ну, не знаю, я б на ньому хрестик не ставив. Так, у нас ось тут є пошкодження, можливо, його можна буде відновити. Ну, потрібно буде дивитися. Удар прийшовся ось в цей центральний підсилювач і, звичайно, трішечки примнув радіатори. Перший буде точно під заміну, а остальні, до, до речі, можуть бути цілі. Потрібно буде перевіряти. Коли у нас іде удар в центральний підсилювач, ось у нас лонжерони, ось він тут, а ось до нього прикручений оцей крик, клик. Відповідно, коли у нас іде нажимання сюди, клик уходить трішки в сторону і трішки виводить лонжерон. Його потрібно обов'язково поставити на місце. Для цього автомобіль встановиться на спеціальне обладнання, обладнання стапель, яке ми подивимося трішки пізніше, заміряється геометрія три де лінійками і повертається все назад безпроблемно. Е, на днях прибув ще один автомобіль, е, це у нас Dodge Durango. Цей автомобіль також придбали для замовника. Пошкодження в лівому задньому колесі. Тут пошкоджень, в принципі, як такових немає. Тут, в принципі, зняти просто навісне. Але коли його поставити, обов'язково також потрібно буде перевірити геометрію. Також досить комфортний автомобіль.
І багато людей його вибирає, але, звичайно, це зовсім не такий автомобіль, як Edge, тому що Edge, в ньому трішечки інша філософія, він більш все-таки сімейний автомобіль, ну а Durango, звичайно, більш такий, знаєте, мужицький, пацанський чи що. Ну що, давайте подивимося, що у нас є на С Т О та як проходять ремонтно-відновлювальні роботи. Почнемо з першого боксу, де у нас ремонтується Tesla, Tesla Model три. Пам'ятаєте, цей автомобіль чекав на запчастини та поки стане в ремонт у нас на подвір'ї. Ви пам'ятаєте, пошкодження було в правій бічній частині, і ось у нас вже замінене крило на нове. Це оригінальне нове крило, нове випущене з заводу, воно ніде на автомобілі не стояло. Міняється тільки фільоночка, як ви пам'ятаєте, на минулому відео я вам показував, було все зрізано, силові конструкції всі підтягнуті, виставлені так, як то має бути по розмірам. Та далі, коли ми кріпимо цей автомобіль, цю частину, а це саме метал, тобто залізо, а ось ця внутрішня частина, це у нас вже е, алюміній. Так, пам'ятаєте, на минулих відео у нас спеціально для варки алюмінія є спеціальне ось таке обладнання на три рукава. Купили ми його додатково, досить таке дороге обладнання, для того, щоб працювати саме складними металами алюмініями. Та в місцях кріплення, коли робиться ремонт і відновлення, то ось ці місця ставляться там, де алюміній кріпиться до метала, на закльопки, щоб не було прямого контакту зварювання. Бо якщо воно буде, то відповідно, якщо буде торкатися алюміній і звичайне залізо, воно просто згниє, відкорозує і відпаде. Так ось, коли ви купуєте автомобілі там на базарі, десь в іншому місці, і неякісно його відновили, тобто, ну, звичайно, коли працюєш з таким дороговізним обладнанням, звичайно, це виходить трішки дорожче, ніж просто на гаражах, аби наклепати. Так ось, коли ви купуєте і у нас, у вас тут уже висить бампер, все так пофарбовано, ви точно сюди добратися не можете, щоб усе перевірити, як все буде зроблено. І якщо це зроблено неякісно, то ви можете мати в майбутньому проблеми з таким автомобілем. Ну, воно просто відгниє і відпаде. Це буде не сразу, пройде десь два-три роки, але тим не менш це відбудеться. Ось в чому і перевага, коли ти робиш автомобіль для себе, чи навіть коли купуєш автомобіль на вторинному ринку та його продають з документами по ремонту, а не просто я робив у дяді Васі, дяді Петі, документів на безпеку немає, документів на ремонт немає, документів ні на що немає, ось просто ось так машина. Ну і в результаті ви, коли купуєте, аж так розбирати все, перевіряти не будете, і тоді може бути навіть до того, що в автомобіля не встановлена жодна подушка безпеки. Також пам'ятаєте, в правій передній частині тут у нас було пошкодження Ось тут. Майстер вже також попрацював з цим крилом. І як бачите, помните, тут таке пожмякане було. Бачите, воно таке рівнесеньке, рівнесеньке. Тобто виведено все так, як має бути. Ось в цій частині з пошкодженням ще не працювали. Це у нас права передня стієчка. І тут у нас є ось такого формату пошкодження, надірватість. І скоро майстер попрацює із цією частиною автомобіля, і я вам зможу розповісти більше. Йдемо далі в бокс. Ну ось ми в наступному боксі. І тут у нас, ну, Кашкай, ви його пам'ятаєте. До речі, цей автомобіль досить сильно збив нам е, графіки по ремонту робіт. Справа в тому, що е, цей автомобіль потрапив в Д Т П, е, ну, він не із США, це Кашкай, це європейський автомобіль, офіційний в Україні. Пам'ятаєте, я вам про відео розказував, стійка була там, крило було також завернуто, ось уже стійка на місці, роботи виконані, дуже-дуже-дуже багато прийшлось провести роботи для того, щоб відновити цей автомобіль. Зараз уже майстер зрізав фільоночку е, крила, щоб його замінити. І як бачите, все працюється безпосередньо по точечкам. Так книжка пише, і по розмірам, що досить важливо. Звичайно, тут не вийде ніякої точечки зробити, тут буде тільки надріз. Тобто шпаклівка у нас буде тільки ось в цьому місці. Ну ось, наприклад, вже готова частина, тут теж стійка ушла, тут мінялася. Ось тут, де у нас по точечкам, все зроблено якісно. І ось тут у нас просто буде шов, шпаклівка буде тільки в цьому місці. Тут буде тільки вторичне фарбування, другий окрас. І коли мене запитують, що буде з автомобілем, якщо він ще раз попаде в Д Т П, він там не має там своєї силової конструкції, сили конструкції та таке інше. Я вам відповім з певністю, має. Спеціально для цього є і спеціальне обладнання, і спеціально для цього майстри працюють з розмірами для того, щоб відновлювати геометрію кузова до заводських параметрів, як тим того задумав і завод-виробник. Справа в тому, що якщо автомобіль, ну, перерізати пополам або вдоль, або впоперек і просто отак приварити, то да, дійсно при наступному Д Т П він просто розлетиться. А тут, коли майстер працює от саме по цим точкам, так як це і зробив і завод, і замінюється все елементами, так як вона і в принципі збиралася і на заводі по цим елементам, то при наступному Д Т П ну, нічого не буде. Саме головне зробити все якісно та безпеку в автомобілі встановити. Взагалі відновити безпеку в середньому в цілому десь коштує від шістсот до тисячі двохсот доларів, в залежності від того, скільки подушок постріляло, скільки ременів постріляло та яка торпеда в автомобіля. Так ось, якщо на цьому суттєво зекономити, а це можна зробити, ну погодьтесь зі мною, біля тисячі доларів на безпеку, коли там перекуп робить автомобіль, йому штуку вкинуть в автомобіль, він цю штуку просто не дозаробить. І він це просто може не зробити, подушки будуть не встановлені. І якщо ви, не дай Бог, придбаєте такий автомобіль і потрапите в Д Т П, у вас будуть досить серйозні проблеми. Так ось, це буде набагато небезпечніше. Ну і, звичайно, Ніхто вам не буде паритися, якщо це все робити не по точкам, а більш варварськи, дешевшим способом. Тоді такий автомобіль, коли попадає в Д Т П, так, в нього будуть деформування зовсім іншого характеру. Тут у нас джип Cherokee, в принципі, нічим я вас не здивую. Ну, автомобіль в гарних комплектаціях, і у нас він просто на розхват, люди їх розбирають. Це у нас Дестронік, автомобіль з версією Дестроніка. Ці автомобілі м, по середній ціні там біля двадцяти тисяч доларів, якісь дорожчі, якісь дешевші, все по-різному буває. Але можуть бути в гарних комплектаціях. Бачите, ось як тут у нас тут і панорамна криша, і шкіряний повністю салон, парктроніки, автопаркування в автомобіля є, клімат, все. Ну, тобто, і автомобіль вісімнадцятого року по стіку, на облік стане вісімнадцятим, завжди потрібно на це дивитись. Були б бічні пошкодження і чуть-чуть зацепило передок. Ось як бачите, все відремонтовано. Тобто люди вибирають цей автомобіль по тій простій причині, що е, за досить такі помірні доступні кошти можна придбати автомобіль е, і на ньому їздити. Це буде кросовер, він може бути з двигуном як два і чотири на повному приводі, так і на передньому, три і два як на повному, так і на передньому приводі. Тобто їсти більше, їсти менше, на ньому можна їздити, ну, досить таки, ну, не можна сказати на серйозне бездоріжжя, але на складну дорогу, на складну місцевість можна виїжджати. Ось в цьому є і перевага. Коли ви замовляєте авто з нами, ми вам вибираємо його в Штатах. До речі, ви працюєте зі мною від самого початку до самого кінця по вибору автомобіля в Штатах і доставки його в Україні і ремонту. Тобто ніякий там не менеджер, ні там якась довірена особа з вами працює, а з вами працюю саме я, Ігор. І е, ми з вами спілкуємося в процесі вибору автомобіля. До речі, якщо ви знаходитеся не в місті Києві, проживаєте в іншому місті, замовлення можна зробити дистанційно, договір вислати по новій пошті і таким чином почати працювати. Всі оплати будуть відбуватися по банку, і незалежно від того, проживаєте ви в місті Києві чи проживаєте ви в іншій області України, ви можете замовляти авто з нами. Таким чином, коли ми з вами, ви кидаєте задаток і ми починаємо, підписуємо договір, починаємо працювати. Я відбираю на аукціонах у ваших параметрах автомобілі, які найбільше я вважаю, що можна розглядати і найбільш підходять для купівлі. Ну, тобто не розвалені, не, ну, більш, більш кращі. Уже з цього списку автомобілів, які, на мою думку, кращі, ви дивитесь і вибираєте, які вам, вам кращі. І тільки узгоджені автомобілі, узгоджені лоти, до узгоджених ставок ми з вами торгуємо. І так, поки не виграємо. Це може бути тиждень, два, три, місяць, але задача знайти саме гарну автівку. Далі я от відправляю вам посилання для слідкування за авто, де ви отримуєте додаткові фотографії автомобіля, знаєте, коли він доставлений на майданчик перевізника.
Знаєте, який в нього номер букінга, номер контейнера, де він перебуває зараз в морі, коли він перебуває в Клайпеду. І таким чином веду вас до самого кінця, до ес те о, поки автомобіль не прибуде ось сюди. Коли автомобіль прибуває на ес те о, ми з вами створюємо знову ж таки окремий чат по ремонту відновлення автомобіля, там в Viber, наприклад, чи Телеграмі. І там уже з вами узгоджуємо, які ми запчастини купуємо на автомобіль, нові, БУ, оригінал, замінник, все, що вам потрібно, все узгоджуємо, робимо, там автомобіль там ремонтується по кузову, фарбується, там полірується, всі вам фотографії відправляються і ви проінформовані, що відбувається з вашим автомобілем, та з вами узгоджуються дії, що буде з вашим автомобілем. В цьому чаті, звичайно, представники ес те о, ви та я, і ми всі разом там це все обговорюємо. Тобто такий е, у вас універсальний менеджер від самого початку до самого кінця в виді мене. Е, багато інших робіт виконують інші підрядники, інші задачі, але саме вас, нашого клієнта, яких ми дуже сильно любимо, веде, веду я від самого початку до кінця. Якось так. Попробував в двох словах пояснити, як все відбувається і взагалі, які автомобільчики у нас сьогодні приїхали. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться Instagram, Viber, Facebook, всі посилання під цим відео. Там наші соці-, соціальні мережі, де ми показуємо, як ми працюємо з автомобілями, що ми робимо, ну тобто щоденні такі е, рутинні справи, і ви зможете з нами познайомитися більше. Та якщо у вас залишилися запитання, то телефон знаходиться мій під відео, мене звати Ігор, набирайте, задавайте питання, потрібно, привеземо вам класну машину із США. Палець вверх, всім пока.